Та жіночності. Міс Могилянка дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні сім чарівних дівчат змагатимуться за цей почесний титул. Тож давайте привітаємо їх оплесками.
So would you, would you, would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it. My music is my own. My bed is complicated core. You coming from nowhere, but I got into my deepest thoughts. My music is my own. My bed is complicated core. I think I wonder, I'm ready to be overloaded. So would you, would you, would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it.
Учасниця під номером один Косован Єлизавета. Номер два Руденко Катерина. Номер три Власенко Євгенія. Номер чотири Юрик Вероніка. Номер п'ять Гекало Яна. Номер шість Самошина Валерія. Та номер сім Семенченко Каріна. Дякую за підтримку дівчат. Тепер настав час познайомитися з членами нашого вельмишановного журі. На чиї плечі покладено нелегке завдання визначити, хто ж з дівчат сьогодні здобуде перемогу. Отже, в журі сьогодні голова профспілкової студентської організації Шпаренко Ганна Михайлівна, голова студентської колегії.